Казочка про зіроньку світлинку. Частинка третя. Наступного вечора Веселик з татом склали у хлівці нарубані дрівцята і сіли гортати товстенну енциклопедію. Тоді вголос читали мамі й сестричці про галактики, планети, міжзоряні гази, пил. І коли діти приготувалися до сну й попросили казочки, мама продовжила. Настав вечір. Світлинка побачила тунель і за мить піднялася наверх. Їй сподобалося крісло, її робоче місце і дуже привітні зірочки. Як там цікаво! Маленьку привітали всі зірки. Схвально глянули на її матусю і приязно усміхнулися до малечі. Вона почувалася дуже затишно, а тоді місяць подарував зірочці напрочуд легкого золотого світлодайного жезла, яким можна спрямовувати світлопромінь у вибране місце. І світлиночка почала трудитися. Вона бачила людей, звіряток, міста, села, хатки, дороги, річки, садочки, а скільки чула звуків, та швидко призвичаїлася розрізняти голоси й думки кожної істоти. Знала, хто що думає, промовляє, як би далеко від неї він не був. Біля одного погрібця коло розваленого дому почула серцем нестерпний біль маленької дівчинки, її думки. Я так хочу туди, де немає війни, де батьки усміхаються й діти, де своїм все трудом здобувають в житті, де нема злих на білому світі. Я так хочу туди, де немає війни, де ні плачу, ні сліз, ані горя, де щасливі усі день зустрічають в красі й не цураються рідного слова. Я так хочу туди, де немає війни, де ні пострілів, ні окупантів. Боже милий, прости, Україні пошли щастя й доленьку добру зранку. Її татуся вбито за те, що всім серцем любив предківську землю і говорив рідною мовою. Зірочка вмить спрямувала до дівчинки промінця любові, доброти, затишку і тихенько мовила: Сонячна дівчинко, вір, не журися, скоро минуться тривожні часи. Добрая доля країні всміхнеться, лише краплиночку ти підожди.
Дівчинка підняла очко до неба і враз відчула, як у її сердечко прилинув спокій. А ще тверда віра у те, що війна скоро закінчиться, і вони з мамою заживуть спокійно і щасливо. Вона з іншими дітьми ходитиме до школи, а матуся на роботу, і ніхто вже не ховатиметься від ворожих обстрілів. Місяць схвально глянув спочатку на Світлинку, тоді на її матусю і поглядом мовив: Світлинка щойно зробила велике добро. Бачу, за таку донечку матусі ніколи не буде соромно. А тепер спіть, мої добрі малятка, і вірте в добре диво. Казочку написала Galina Rimar, намалювала Катерина Кученко.